Що олію ми почнемо продавати завтра, п'ятого лютого, з десятої нуль нуль. У нас буде посилання в нашому тіктокі на телеграм-групу, через яку ви зможете замовлення зробити. Якщо ви не зможете раптом скористуватися телеграм-каналом, ви можете без проблем зателефонувати. Номер телефона я вкажу, але з дванадцятої години ми спочатку приймемо всі замовлення по телеграм-ботові. Потім, якщо хтось не, не може замовити або не зміг замовити, ми обов'язково приймемо десь там з дванадцятої чи з часу, чи з двох ми виставимо номер телефона, по якому ви теж зможете замовити. Нагадую, що поки що ми не продаємо, ви пишете в TikTok, нам чесно дуже приємно, що дуже багато людей хоче замовити. Ми всім відписуємо і нагадуємо про те, що початок буде замовлення з десятої нуль нуль завтра. І хочу сказати, що в нас було двадцять п'ять олії, двадцять п'ять штук олії одного виду, двадцять п'ять штук олії іншого виду, і всі вони вже, якщо судити по Тіктоку, по тим повідомленням, що нам написали, то вони її вже розкупили і набагато більше. Це дуже приємно, чесно кажу, дуже приємно для нас. Нагадую, ціна вісімдесят дев'ять гривень для наших підписників. Якщо ви на нас не підписані, це буде сто п'ять гривень. Е, у нас є два види олії. Перший – це нерафінована просто, друга нерафінована, але фільтрована. Вона краще для жарки підходить. Е, і так, завтра з десятої години через Telegram-бот посилання виставлю в TikTok. З дванадцятої першої години залишу ще номер телефона для тих, хто не зміг скористуватися ботом. Е, і е, все, починаємо, починаємо продаж. Для замовлення обов'язково е, переходьте за посиланням. З задоволенням відправимо вам, дуже вам вдячний за довіру. І хочу сказати одне, що той, хто скуштував нашу олію натуральну без хімії, більше не захоче купувати її в магазині.